Друзі, сьогодні дуже важлива тема для тих, хто торгує, це усереднення ціни. Ми вчили це все з першого класу, але чомусь ніхто не пам'ятає, бо це було в перших класах, і не використовує дуже багато людей цього. А це дуже важливо в нашій стратегії. Це нас витягує з мінусових угод. Давайте дивимося на екран, все буду вам розповідати. В кінці, як завжди, скажу резюме. Друзі, ми купили, наприклад, монетку, бачимо графік. Купили її на 100 доларів. Монетка чуть-чуть пішла вверх, а потім відкотилась, ми її не продали. Пішов мінус, і новички беруть, продають в мінус, і угода виходить в мінус. Ось чому вони і влітають. А нам потрібно зробити навпаки, коли вона впала вниз, сюди ми ще усередняємо, докуповуємо на 100 USDT, можна навіть і більше, навіть лучше буде більше. Ну, беремо на 100, 30% від ціни купівлі. Тобто, якщо ми взяли по 1 долару, ціна відкотилась раніше, ніж 30%, тобто по 70 центів ми не добираємо, бо монета може розвернутися, піти доверху, може піти ще донизу, тому треба соблюдати пропорцію 30% від ціни. Давайте порахуємо, як це в нас виходить. Ми купили монетку по долару. 1 долар. Якщо вона впала мінус 30% равно по 70 центів, тоді ми тільки добираємо. Якщо ще добирати, ми добираємо 70 центів мінус 30% дорівнює по 49 центів. Дивимося на екран, як це на графіку. Ось я вам спеціально написав: усереднюємо на 100 доларів на 30% від ціни першого усереднення. Коли вона від цієї точки впала ще на 30%, з 70 центів, наприклад, 49 центів, ми докупаємо іще раз, друзі. Потім монета розвертається, середня ціна у нас міняється. А зміна середньої вартості, це означає, якщо ви взяли на 100 доларів по монетку по долару, усереднились на 70 центів по долару, то середня ціна монети у вас 85 центів. Якщо ціна впала, все, що звище 85 центів, це вже буде ваш заробіток. Навіть якщо вона не дойде до долара назад, по чому ви брали перший раз, все одно ви будете в плюсі. Якщо навіть дойде до 90 центів, буде в плюсі. Так же саме ви можете вираховувати, раджу вам брати на рівну суму 100, там, наприклад, 1000 чи 500, і усереднятись на рівну суму для того, щоб легше було розрахувати середню арифметичну ціну.
Тому що на графіках зачасту показує ціну взагалі середню за все існування. Тобто легше рахувати так. Ви купили на 100, усереднились на 100, у вас в монеті 200, все, що свище 200, це вже ваш заробіток. І так далі, друзі. Кому цікаве навчання, в мене є група "Завжди вигідний курс" називається. В мене багато уроків, багато корисного, як вирівнювати угоди, як правильно заходити, докуди буде зростати. Всі ці уроки є, я допомагаю особисто. Напишіть мені, ось мій телеграм на цьому відео або в коментарях під ним. Задайте питання. Якщо вам цікаво, додаємося в групу, будемо працювати. Я думаю, ви не пожалкуєте. Всі учні в мене, в принципі, навіть з нуля хто приходив або хто вміє, всі залишаються довольні, тому що багато цікавої інформації. І головне, це моя підтримка, тому що людина може задати питання, і я на всі питання відповім, допоможу, розкажу, покажу.